Тетяна Онищенко, кар'єрна радниця, розповіла, що хоч курси Центру жіночого працевлаштування й добігають кінця, для дівчат це може бути лише стартом змін у житті.
На сьогодні завершили роботу курси масажисток. Ці дівчата вже отримали сертифікати. Завтра завершуються курси візажисток і кравчинь, на яких займаєтесь ви. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося навчання. Я сподіваюся, що це навчання відкриє перед вами нові можливості в здобутті економічної незалежності, в побудові своєї кар'єри і в особистісному зростанні.
Оксана Єресь, заступниця директора Центру професійно-технічної освіти з навчальної роботи, розповіла, що панянки можуть і далі вдосконалювати та поглиблювати свої знання і практичні навички на базі Центру професійно-технічної освіти.
Кожного року і взагалі під час всієї роботи ми враховуємо реалії часу, підлаштовуємось під вимоги, ті, які ставить перед нами час. На сьогодні, крім первинної підготовки, наш заклад надає ще послуги з короткострокових курсів. І курсів візажистів та кравців, які ви закінчуєте завтра, це вже не перші. До цього ми готували перукарів якраз з Центром працевлаштування жінок. І хочу сказати, це досвід досить такий позитивний, який надає і нам певний досвід, і вам нову професію, нові можливості у використанні.
Світлана Банникова, заступниця директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, який є партнером Центру працевлаштування, розповіла про гранти, що надаються для започаткування власної справи.
На шляху до цієї вашої економічної самостійності буде дуже доречним скористатися державними програмами. Є державна програма надання мікрогрантів на започаткування або розвиток власного бізнесу. Якщо говорити про мікрогрант, то це безповоротна фінансова допомога, яку надає держава громадянам у віці від 18 до 65 років. Ви зараз отримаєте сертифікат про освіту, да, ви отримаєте стартові набори для започаткування власної справи, і тому допомога фінансова від держави вам буде доволі таки доречною.
Світлана Миколаївна проінформувала, що мікрогранти надаються в сумі від 50 до 75 тисяч гривень, але за певних умов ця сума може бути значно більшою.
За умови, якщо ви берете на себе зобов'язання відкрити, зареєструватися як фізична особа-підприємець. Якщо у вас більш амбітні плани і ви хочете, наприклад, відкрити швейну майстерню або швейне ательє, або салон краси і брати на роботу людей, то тут вже можна розглянути мікрогранти в сумі до 150 тисяч гривень, до 250 тисяч гривень. От. А для учасників бойових дій або їхнього подружжя є мікрогрант в сумі до 500 тисяч гривень. Для самих учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни є мікрогрант до 1 мільйона.
Подати заяву на отримання гранту можна через портал «Дія» у комп'ютері. Звісно, перед цим варто скласти бізнес-план, яким чином ви плануєте використовувати кошти. Наприклад, на придбання обладнання, оренду приміщення, рекламу тощо. Також через центр зайнятості можна отримати ваучер на навчання, щоб поглибити отримані на курсах знання.
Ваучер – це документ, який видає держава. Його вартість на сьогодні не може перевищувати 30 тисяч гривень. Він видається особам, які вже мають 45, досягли 45 років, мають 15 років страхового стажу, от, і мають документ про освіту, якусь профтехосвіту або вищу освіту, яка вже там є. І далі можна або підвищити свою кваліфікацію за вже набутою професією, або набути іншу якусь професію. Якщо говорити про ваучер, то оці умови 45 років, 15 років страхового стажу не розповсюджуються на внутрішньо переміщених осіб, на осіб з інвалідністю, на учасників бойових дій. От. Знову ж таки, якщо зацікавить така пропозиція, можете звернутися до центру зайнятості, розглянемо ваші документи.
Якщо ж панянки планують започаткувати бізнес, скласти план, їм допоможуть фахівці центру зайнятості.
Це не означає, що за вас буде складено бізнес-план, ні. Але ми надамо консультацію, як це грамотно, правильно зробити.
Ніколи не пізно навчатися і підкорювати нові горизонти, опановувати нову професію чи відкривати власну справу. Тим більше зараз, коли і держава, і західні партнери надають для цього безліч можливостей.